Вітаю! Сьогодні російський диктатор Путін проводить так звану пряму лінію зі своїм народом. Оголосили, що вже більше 2 мільйонів запитань прийшло. Впевнений, звичайно, що ці запитання всі завчасно підготовлені, відповіді Путіну підготовлені, але то таке. Хотів би звернути увагу на один тезис, про який він вже заявив. Він сказав, що Росія завжди була готова до переговорів і зараз готова, що м'яч на боці української сторони і наш президент не хоче цих переговорів. Як вважаєте, чи взагалі слід вступати в переговори з диктатором, з Росією? Чи взагалі можна вірити росіянам, якщо вони навіть якісь угоди підпишуть, чи можна їм довіряти? Чи все ж таки ми чекаємо на допомогу наших європейських, американських партнерів, як заявляє наш президент, і тоді вже, коли у нас буде база для цих переговорів, тоді можна їх проводити. Чекаю ваші думки, пишіть в коментарях.